Отже, поїхали. Одразу треба зважати на основу, тобто на що ми монтуємо і на що ми монтуємо конструкції даху, і куди взагалі передаються навантаження даху, яким чином і як взагалі. Тобто в нас, дивіться, залізобетонне збірне перекриття, в нас є це двоскатна покрівля, два скати, а, і в нас є кілька точок опору. Тобто перша точка опору – це, от беремо оцей лише один скат, в нас є мурлат, мауерлат, але ми називаємо то мурлатами. Тобто мурлат, точка опори, є потім в нас є прогон, який отримує навантаження від крокв і по стійках передає їх на конструкції стін. Отут в нас йдуть стіни. Відповідно, просто так ставити на плити перекриття не можна, бо вони не розраховані на точкові навантаження. А, і у нас, відповідно, є ще спирання на фронтону, де ми виконуємо фронтонні драбини. А, тепер, а, по фронтонах одразу стійкість фронтонів а, підвищена а, виконанням пілястр на їх висоту. Пілястри в даному випадку несучі, тобто вони враховані в фундаменті конструкційно у поєднанні з перекриттям, і відповідно ми на них передаємо навантаження. Не у всіх, звертаю увагу, не у всіх проєктах goodfamilyhouse пілястри є несучими, є варіанти, де пілястри є самонесучими, проте є відповідні коментарі там великими літерами, що звертають увагу на цей момент. Отже, поїхали. Фронтон в цеглу, пройом. А пізніше це буде пройом для доступу на холодне горище. Він, відповідно, збільшений. Тут у нас пілястри. По фронтону більш-менш зрозуміло. Міні-стінка горища перев'язана жорстко з фронтоном. А далі по міні-стінці йде гідроізоляція мурлат сто п'ятдесят на сто, на який з підрізками монтуються крокви. А, крокви фіксуються до мурлату. Сам мурлат а, на анкерах, плюс фіксований, отут буде видно, бачите, арматура, тобто вона заармована, зафіксована ще в монолітному поясі, проходить через міні-стінку чердак, міні-стінку горища і загибається на сваркою або механічно згибається на мурлатах. Це є антиураганне рішення і додатково є ще анкерування. Бачите, анкера проглядаються.
А, далі. А, в, а, такі випуски антиураганні робляться чотири-п'ять на стіну для будинку. От тут у нас приблизно там тринадцять більше метрів. А далі йде фіксація, крок виконується ліво-право гвоздьовим з'єднанням. Зараз не дуже видно, бо воно все вже просочено. А, крім того, робляться антиураганні рішення у вигляді підстропильних, підкроквяних анкерів, фіксація або на покрівельні єршовані цвяхи, або на саморізи підсилені. Ні в жодному разі не використовуємо чорні саморізи калені, бо вони, вони не міцні і вони зриваються при навантаженнях. Далі. А, скрутка. А, скрутка йде і по фронтонній драбині, і по самим кроквам. Правило е, скруток – це ми скручуємо два кутові елементи, два крайні елементи, і потім йдемо кроком через один. Тобто, от у нас по кроквах крайня кроква і е, друга за нею, скрутка, скрутка, і потім пішли нема, є, нема, є і так далі. Так само по драбинам. Ці, ці елементи ми називаємо драбинами. Це фронтонні драбинки, да, короткі кроквяні ноги, перпендикулярні скату покрівлі, які випускаються назовні і формують винос на фронтонах. Так само два крайніх скрутка, скрутка, вибачте, скрутка, скрутка, крайня, крайня, і потім через одну. Нема, є, нема, є, нема, є і так далі. Так, далі. А, давайте тут. Значить, а, в нас прольот досить значний. І а, кроквяні ноги, вони зрощуються. Зрощення на опорах. Опорами є, а, є брус сто п'ятдесят на сто п'ятдесят, а, прогон. Прогон спирається на а, пілястру і, відповідно, на стійки. А, стійки через те, що в нас збірне а, перекриття, плити нерівно одна до одної підходять, ми робимо основу. Основа є жорсткий розчин, бачите, гідроізоляція і брусок. То все а, фіксується, є анкерування. От, і відповідно на підсилені кутники ще додаткова фіксація а, стійки вже до а, міні-лежня. Давайте так. От, тут також буде помітно. Тобто у нас є анкерування самого міні-лежня. Оце в нас підготовка, аби ми виставили чітко а, в рівні, гідроізоляція, кутник. Тут зрозуміло. Далі в нас прогон до а, стійок фіксується кутниками.
А також через одну є підкроквяні анкера антиураганні. Тут специфіка оцього е, з'єднання. Дивіться, зазвичай робиться е, врізка прогонів і вони зрощуються. Зрощення знову ж таки на опорі. Але е, проектом е, виконано так, що тут в нас є чітка, чіткі два прогони шестиметрові. От шість плюс шість чітко. А, тому в нас отут таке специфічне з'єднання. Вони з'єднуються без врізки один до одного на, на стійки, на стійці, але спирання там сімдесят-вісімдесят міліметрів для а, брусу недостатньо, тому ми робимо накладки тут з п'ятдесятої дошки, тут на металевих шпильках, все підсилено, кутник. І тут ще робимо накладки з обох боків і фіксуємо підсиленими а, жовтими саморізами, глухарями. І а, оцей елемент, а, це підвищення, оці накладки, це підвищення точки опору, а, спирання. От, а це вже елемент, який перев... мало того, що він перев'язує просто сам по собі а, і тримає в проектному положенні, але воно би і так трималось. Оцей елемент, ці накладки з підсиленим, з підсиленими метизами включають в роботу принцип нерозрізної багатоприльотної балки. Тобто в нас навантаження, які от приходять з цих крокв на цей елемент, вони по цим накладкам передаються також на цей елемент, але вже в іншому випадку, тобто в іншому напрямку, тобто це ці навантаження компенсують навантаження, що приходять з тієї сторони, і навпаки. Тобто це дуже корисний принцип, який ми використовуємо у перекриттях, в таких елементах. Так само працюють і фронтонні драбини. Є дві точки спирання, одна точка спирання драбин до крокви, друга точка спирання на фронтонах і третя точка, вона виносна. Два прольоти, один прольот, другий прольот. Це є багатопрольотна балка, яка також працює по цьому такому ж принципу. До речі, самі драбини ми фіксуємо на три підсилені цвяхи. Тобто драбини у нас сто п'ятдесят на п'ятдесят, відповідно кроком п'ятдесят. От на, на кожен п'ятдесят ми даємо по о, цвяху. Тобто, якщо в нас перетин сто п'ятдесят на п'ятдесят, відповідно три цвяха. Як, якби ми робили фронтонні драбини двохсоти, двохсотою дошкою, то ми би били на чотири цвяхи. Так, а що ще? А, давайте Більший ракурс дам, буде видно, тобто ще робляться додаткові діагональні зв'язі на зв'язки на підвищення стійкості покрівельної конструкції. Вони робляться а, симетрично, от один з цієї сторони, два, тобто вони зеркалять, і також зазеркалення йде по а, цій, по цьому напрямку, тобто тут між стійками от в цьому напрямку, а по кроквах з упором в мурлат і з упором в прогон ми робимо а, в контрнапрямку, тобто таке перехресне виконання, і от воно є на всіх кутах. Це додатково підвищує стійкість покрівлі, однак а, ну, краще виконувати. Хоча зрозуміло, що і без е, такого виконання покрівля сама себе дуже сильно розкріпляє, тут фронтони а, підсилені тощо. А, шахта. Шахту ми утеплюємо до виконання а, дерев'яних конструкцій. А, ті крокви, що приходять зліва, справа, робимо з відступами, що дозволяє нам зробити підбивку бруском, зробити тут підюбник. Підюбник це він зараз в процесі, там ще зараз а, нічого не герметизовано, будемо займатися покрівельними роботами і там вже комплексно все виконується, але а, попередньо підюбник виконується. Для того це є один з елементів захисту від протікання по шахті, тобто він занижується. От, і якщо вода вже пройшла через металоконструкцію, там щось неякісно виконано, а якщо вона пройшла через гідроізоляцію у місці примикання, то вона падає на а, підюбник, і по підюбнику вона просто скочується а, на конструк вже у а, водостічну систему. Виконується дуже просто, але дуже надійно. І е, сам коньковий фрагмент, е, дві крокви підходять. Тут ми робимо підвішений, підвішений прогон сто на сто і зажимаємо його двома бантами. Верхній бант фіксується на саморізи, там він працює більше, це накладка з тридцятої дошки, її достатньо. Тут більше вона для фіксації на виключення прокручення. От, і тут той верхній бант працює більше на стискання, тут е, якісь підсилені метизи не потрібні, однак ми все одно фіксуємо лише на жовті саморізи, чорних саморізів конструкційна, для конструкційних елементів ми не використовуємо, це лише монтажні е, можуть використовуватися чорні, бо вони калені і вони е, дуже Не міцні, а нижній бант ми фіксуємо фікс, е, фіксаційно, да, от на моменті фіксації ми жовтий саморіз, бачите, по центру зафіксували, і потім йде, забиваємо туди арматурні анкера. От таким чином це ем, аналог шпильок, але більш надійний і в просто там на порядок дешевше. Задача підвищеного, задача оцього вузла зробити жорсткий вузол в коньку і підвищити стійкість і надійність взагалі покрівельної конструкції.